Друзі, всім привіт! Нарив для вас цікаву статистику. Справа в тому, що на HLTV можна виставити спеціальний фільтр і подивитись, хто зараз на якому місці, ну, просто за кілами. Тобто можна подивитися рейтинг, можна подивитися, скільки мап хто зіграв, раундів, ну і КД. І от за 3 місяці цього року в нас знову ZywOo насправді на першому місці у команди Vitality, Донк на другому. І знову ж таки це говорить нам, що, скоріш за все, в цьому році у нас знову буде битва перше-друге місце саме між тими двома гравцями. Ну, поки що так виглядає. І дуже круто біт насправді піднабрав. Тобто початок року насправді у біта досить класний. Ну і наступний гравець Наві в топі це iM, який насправді, якщо ви пам'ятаєте, що рік назад <laughs> всі писали там kick iM, reshuffle Наві і все таке інше. І от тепер цей хлопчина, він, бачите, входить ну майже в топ-10. JL, до речі, відстає. Тобто, знову ж таки, один з найкращих гравців Наві наразі входить в, ну, може, в двадцятку, я не знаю, яке то місце, ну, плюс-мінус, коротше кажучи. А Монесі, до речі, один з найкращих також гравців сьогодення, бачите, за команду G2 щось досить серйозно відстав. І якщо події будуть розвиватися саме таким чином, можливо, Монесі ми взагалі не побачимо у першій десятці. А ось Ніко, до речі, за Falcons, він, бачите, грає все одно потужно і займає десь приблизно в сьоме чи восьме місце.